Президент України Володимир Зеленський відвідав Сумщину. Разом із міністрами та заступниками Офісу президента Володимир Зеленський провів зустріч із очільниками громад нашого регіону. Тростянецьку громаду представляв її голова Юрій Бова.
Ну, по-перше, говорили про безпеку, звісно. І я дякую сьогодні і нашому голові Сумської обласної державної адміністрації Олегу Григорову. І дякую всім, хто почув це питання в Києві. Подякував вчора президенту за те, що впровадили від вчорашнього дня. У нас діє режим порайонного введення тривоги, порайонного оголошення тривоги в Сумській області. Я поясню, що це означає. Раніше Сумська область вся була в режимі тривоги, якщо, наприклад, біля Шостки чи Глухова, чи біля Охтирки там залітав якийсь БПЛА, чи якась є загроза ракетної атаки і так далі. І вся область сиділа в підвалах, військові сиділи там на кулеметах, і діти не навчалися, тобто були знервовані люди і так далі. Зараз же це домовились, що це буде вводитися тепер по районам. Наприклад, якщо в Тростянці тривога реально може бути через БПЛА, то в Конотопі її не буде. Бо до Конотопа, ну, майже 200 кілометрів, до Шостки 240 кілометрів. Тому це нарешті почуто. Це була і моя в тому числі ініціатива, щоб це зробити, бо це дуже сильно впливало на життєдіяльність наших жителів і найбільше впливало на наші підприємства, такі як Монделіз, Якобс, які не працювали, були в підвалах, і через це менший випуск продукції, менша заробітна плата, менший розвиток, недовольство інвесторів і зменшення інвестицій в наш регіон. Тому це почуто. І я вчора особисто подякував за цю позицію, за те, що дуже швидко вирішили це питання, за тиждень буквально президенту України, голові Сумської обласної державної адміністрації і міністру внутрішніх справ за координацію цих подій на, скажімо так, в міністерстві в Києві.
Також, за словами Юрія Бови, під час зустрічі президент разом із міністрами та головами громад приділили чимало часу саме на обговорення життєдіяльності прикордонних громад та областей України. Це і податки релокованих підприємств, і бронювання працівників, і навіть можливі зміни в нарахуванні робочого стажу жителям прифронтових територій.
І президент, і уряд, і міністерства дуже відверто реагують і бачать проблеми прикордонних громад. І про це була вчора дуже жвава розмова майже 3 години. Ми говорили, піднімалися різні питання: безпекові, освітні, медичні, поліцейські офіцери громади і багато-багато інших факторів, дороги, багато факторів, які підіймалися, розглядалися головами громад. І сьогодні, за запевненнями міністра розвитку громади територій, Було чітко запевнено громади, що найближчими днями, найближчими там тижнями буде винесена комплексна програма підтримки 8 областей, які сьогодні є прикордонними, які є форпостами, для того, щоб підсилити цю територію, підсилити тих підприємств, які працюють на цій території. Бо багато хто знімається, уходить. Ну навіщо ризикувати? Да? Більше літає, більше тривог і так далі. І можна спокійнісінько там десь біля Львова там свою продукцію виробляти. Але йде тоді перекос. Там робочі міста, там податки, а тут нема робочих місць, нема податків, як утримувати школи, дитсадки, лікарні, інфраструктуру і все інше. Саме тому держава це побачила, ці перекоси, і вона розуміє це ці всі речі. І держава хоче запровадити кілька речей для бізнесу. Пропонується ті, хто підприємства залишиться працювати тут на території, будуть сплачувати не 22% ЄСВ, а 11%, половину менше. Раз. Друге, бронювання цих підприємств буде не 50%, якщо вони визнані суб'єктами ключової такої критичної інфраструктури, да, то у них буде бронювання не 50%, а від 75 до 100%. Тобто всі працівники, наприклад, на тому самому там Монделізі можуть бути там, чи 70, чи 75 заброньовані, бо вони оператори ліній. Ти не заміниш їх, якщо оператор вміє працювати на лінії, ким ти його можеш замінити? А він, можливо, не хоче тут жити, тому що тут більш небезпечно. Тому цей другий показник. Третій показник. Розраховується зараз питання звільнення від сплати податку на прибуток цих підприємств, які будуть працювати тут на цій території. Це держава вже свої податки залишає і хоче, щоб вони залишилися у підприємства для того, щоб заохочувати працівників працювати на цій території. Тобто є там ряд інших пільг, які сьогодні держава хоче запровадити по бізнесу. Так само є стимулюючі розрахунки, які зараз розробляють для держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування, що ті, хто працюють в цих органах, можливо, будуть мати пенсійний стаж год за три. Якщо працюють на прикордонній території, ну, умовно, Хатинь беремо зараз. Да, працює сільський голова, там постійно обстріли, там робита сільська рада, там люди ризикують своїм життям кожного дня, фактично маючи таку шалену, шалену загрозу від БПЛА противника. Чесно, а він мусить виконувати свої функції, він мусить вивозити людей з прикордоння, він мусить якісь там послуги ще надавати, він мусить забезпечувати збереження документації і всього іншого. Тобто, ну, очевидно, що таких людей треба цінувати максимально, і держава повертається обличчям до цих людей. Громади пропонували розглянути пропозицію, можливо, вона така, знаєте, ще така передчасна, але всім людям, які живуть на цій прикордонній території, дати можливість год за три мати пенсійного стажу. Бо це люди, які дійсно залишилися в форпостах, вони не виїхали десь за кордон, вони тут працюють, живуть і так далі. Це питання пообіцяли розглянути, немає швидкої відповіді, це треба прораховувати, бо це пенсійний фонд, стажі і все інше, величезні це кошти. Але питання сьогодні, що воно піднімається і в контексті, яке розуміє держава, абсолютно вірне. Треба людей тут Утримувати, треба людей тут затримати, треба людей сюди повернути на ці території.
Окрему увагу під час зустрічі приділили темі освіти, пільговий вступ для абітурієнтів із прифронтових територій, безкоштовне харчування для школярів та виділення коштів на укриття в навчальних закладах.
Держава спростила введення в експлуатацію і будівництво модульних укриттів. Держава зараз буде виділяти додаткові кошти на ці модульні укриття. У нас таких ще дві школи є, які без модульних укриттів. Подивимося, чи дадуть там кошти на ці модульні укриття, тому що раніше їх не було в реєстрі, і ми шукали через благодійників ці фактично кошти на їх будівництво. Ці питання підіймалися. Підіймалися питання додаткових офіцерів громади, поліцейських, які повинні бути в селах як представники влади, щоб не було грабіжей, якихось там зловживань і всього-всього іншого, щоб вони більш якісно дбали про нашу територію. Бо, ну, умовно, вчора там зупиняється поліцейський, зупиняє фуру, яка везе перевантажену фуру з збіжжям, зерном. Їде по сільській дорогі, дороги немає, вона руйнується повністю, вона непридатна для великогабаритного транспорту, великого важкового транспорту потужністю, там, вагою, вірніше, 60 тонн. Да? Ми ж останемося без дорог взагалі. Тому поліцейський їде, зупиняє, виконує свою функцію. І так і повинно бути. Ну, голова міський не вийде, він не бачить, ну, не об'їздить цю територію. І тому на таких територіях, де працюють в тому числі аграрії, вони повинні працювати так, щоб не заважати іншим людям жити. Бо розбите все повністю, а коли тоді ремонтувати. Також на зустрічі говорилося про лікарні, про дороги, які треба ремонтувати, про різні об'єкти. Я особисто подякував президенту, подякував уряду, подякував представникам Офісу президента, подякував Міністерству розвитку громади і території, особисто пану Кулебі, пану Рябикіну, за те, що сьогодні Тростянець відбудовується. Це ключова задача – відбудовувати Тростянець як приклад, що може бути з містом, яке було геть розбите, найбільше постраждало в Сумській області, і що з ним взагалі може далі трапитися, як держава такі міста буде підтримувати, відбудовувати. Це, по суті, сигнал всім іншим містам, що, шановні друзі, дивіться, навіть якщо якесь місто розбите, це все через 2-3 роки буде відновлено і відновлено краще, ніж було. І цей принцип сьогодні діє в Тростянці. І проїжджав вчора через Тростянець міністр, він побачив цю дорогу, побачив будинки, які відбудовуються. Я думаю, що залишився задоволеним після того, що відвідав інші регіони, які в гіршому стані, ніж зараз ми знаходяться. Але я переконаний, що цей пілотний проект після війни буде реалізований по всій території нашої держави Україна, а Тростянець в цьому питанні флагман і максимально розвивається. Тому ще раз повторюся, від імені наших жителів, які бачать ці зміни, ми подякували і підкреслили, що треба відбудовуватись. Тим більше це кошти, які дають донори на саме відбудову міст, а не на Збройні Сили України кошти. Тому от така історія вчорашньої зустрічі, вона була така дуже цікава, змістовна, 3 години. І приємно, що і президент, і представники Офісу президента, і представники уряду, міністри приїжджають, говорять. Причому розмова була не їх послухати і поїхали, а розмова трошки їх послухали 10-15 хвилин, а далі, що громади думають відносно цих новацій, законопроєктів, ініціатив і всього іншого.
Мені така робота імпонує, як людині, яка давно вже працює в місцевому самоврядуванні, бачила різних президентів, різних міністрів. Зараз трошки інша ситуація, і в військовій країні, коли країна воює, коли, здавалося, багато інших справ у президента, він заїхав, поговорив, почув, в тому числі які міністри, які детально поспілкувалися. Ну і маємо надію, що дорога, про яку ми говорили, Тростянець-Лебедин, все ж таки буде відремонтована. Я про це говорив з міністром, заступником міністра. Записали цю дорогу для вивчення і реагування. Подивимося, чи будуть виділені кошти на цю дорогу, бо вона вкрай жахливому стані. А пізніше дві дороги далі, на Семереньке і на Солдатське, теж нам треба робити, бо це і логістика, і підвоз військовими боєприпасів і так далі, які потрібні для збереження нашого суверенітету. Тому так працюємо сьогодні і з оптимізмом дивимося в наше майбутнє. Я хотів би запевнити, що Сумщина під контролем наших військових, надійним контролем, розбудовується мережа захисних споруд для того, щоб максимально захищати нашу територію. І це робиться для того, щоб ворог сюди більше не зайшов, а якщо спробує зайти, отримав гідну відсіч. Тому треба всім спокійно працювати і далі робити все, щоб цей регіон максимально розбудовувався. А для цього всі шанси є, і будемо теж ми, як Тростянець, як місто, яке не пасе задніх, пропонувати в своїй історії розвитку свої плани для подальшого впровадження громади на нашій території.